Вам, то есть, все равно, что у человека убили? Вам все равно?
Мне все равно.
Це телефонна розмова з одним з тих, хто причетний до вбивств у Бучі, сержантом російської армії Владіміром Барзуновим.
В упор его, получается, расстрелил.
Радіо Свобода ідентифікувала Барзунова в момент вбивств чотирьох цивільних бучанців.
Документы я у него лично сам проверял.
Зізнання у розстрілах.
Да, я туда заводил человека.
Телефонна розмова зі співучасником вбивств мирних жителів у Бучі. Вам все равно?
Мне все равно.
Сержант армії Р Ф Борзунов зайшов в Бучу на початку березня двадцять другого року разом зі своїм десантним підрозділом. Тоді він виконував обов'язки командира відділення двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку. Саме цей підрозділ із Пскова може бути відповідальний до більшої частини масових вбивств у Бучі. Ось на камері спостереження помітно, як сержант Борзунов підходить та обшукує щойно розстріляного на вулиці Яблунській мирного бучанця Володимира Рубайла. А тут наказує провести зачистку, де вже за мить вб'ють іншого цивільного Дмитра Коновалова. А тут затримує та веде Ігоря Городецького. Цього бучанця теж розстріляють. Отже, ми помітили, там, де Борзунов, там і вбивства. Ми вирішили подзвонити до Борзунова. На його аватарці в телеграмі Путін, а серед фото герб Росії. Ми не сподівалися, що він навіть підніме слухавку, проте пізніше були вражені почутим, але це сталося не одразу. Довгі очікування і безрезультатно. Та вже за хвилину моя колега із проекту «Схеми» Ольга Івлєва помітила, що Борзунов відреагував на наш дзвінок.
Ти написав оцей. Ем,
Ми швидко перетелефонували, але знову жодної відповіді. Старший сержант Борзунов, що ти мовчиш? Та ми не здавалися. Написать ему, возьмите трубку.
е, да, напиши.
Ми подумали, що саме наказовий тон повідомлення може викликати довіру у російського військового. І не помилилися. Борзунов відписав нам, повідомив, що зараз він на похороні.
Чекай, чекай. У мережі. Ще раз набери його.
О, вибач. Це був наш шанс.
Він якраз зараз прочитав.
Да, здравствуйте.
Здравствуйте, старший сержант Борзунов.
Нет.
А кто это?
Сержант, сержант Борзунов.
А, вы еще, вы еще сержант, понял. Сержант Борзунов, проводим расследование.
Откуда?
Говорю, проводим расследование. Мы зафиксировали вас на улице Яблонской в городе Бучи во время расстрела местного населения мирного. Мы хотим узнать, были ли вы присутствовали.
Вы кто?
Мы проводим, мы проводим расследование, мы журналисты, мы, жу, мы журналисты, Украинская служба «Радио Свобода».
Вы кто? Вы кто?
Скажите, причастны...
Молодцы. Да, причастен.
Вы были... Прич... Мені здається, він сказав, що причастен. Спершу ми навіть не розчули відповідь, але при повторному прослуховуванню запису зрозуміли, Борзунов підтвердив свою причетність у вбивствах в Бучі. Ви были?
Да, причастен.
Ми хотіли отримати більше деталей, але безрезультатно. Ну, значить...
Якщо він щось відповість.
Тоді мені здалося, що це кінець, але раптом Борзунов сам попросив нас передзвонити. Пишемо, да?
Да.
Да, Владимир Владимирович, можем поговорить? Удобно?
Да, давайте попробуем.
Ну вот, вы же были в Буче в марте двадцать второго года.
Допустим.
двести восемьдесят первая, кажется, да, машина, бэ эм дэ четыре ваша, пятая рота.
Угу, угу.
Вот, и, может, вы помните, например, мужчина такой выходит из-за...
Ми дали знати Борзунову, що вивчили його детально.
У вас мой номер откуда?
Ну как, ну мы же занимаемся, вот, изучаем все.
На час вторгнення до Бучі Владіміру Борзунову було двадцять п'ять років, родом з невеликого села Оксовський Архангельської області, але більшість життя прожив у селі Ашево Псковської області. Із дві тисячі шістнадцятого року служив у двісті тридцять четвертому Псковському десантному полку, брав участь у військових навчаннях за межами Росії, одружений, має дитину.
Это вы были тогда в черно-белом таком шарфе, Арафатка у нас называют его.
Арафатка.
Mm.
Ну да.
Загалом наша розмова тривала близько десяти хвилин. Ми спілкувалися з Борзуновим обережно та виважено. Головним завданням було отримати побільше інформації.
С вами я больше разговаривать не буду.
Ну почему, Владимир, это ж важно.
Так как я, потому что я действующий военнослужащий.
Ну, я понимаю, но и события в Буче — это важные события. Вот. И это ж не просто, это не просто, ну, для людей, для, род, для родных.
Для кого? Для кого знаете?
Для родных это очень важно.
Ну, для родных. Ну, родные, значит, пускай звонят, вы тут при чем?
Ну как вы, ну а, ну а как? Ну а как они вам позвонят?
Несподівано псковський десантник почав підтримувати із нами розмову.
Когда вы из сто сорок четвёртого номера, ну это штаб, да, был на Яблонской, вы продвинулись в составе бронегруппы пятой роты. Две машины поехали дальше, а ваша третья машина осталась возле форы. И вот там кто-то из вашей группы выстрелил в мужчину, который выходил из-за этого здания, где была фора, магазин этот. Помните?
Ну,
Ну, в этого не мои солдаты стреляли.
а кто же тогда? Только ваши были там в тот момент.
Нет, не только наши.
Но вы же командовали этим отделением все же.
Я своим командовал отделением, не которые еще присутствовали рядом со мной. Я им приказа не отдал.
Хоча Борзунов і заперечив свою причетність до вбивства Володимира Рубайла, але підтвердив, що цивільного бучанця вбили російські військові. Хто саме, не відповів. Ось невдовзі Борзунов вже сам підходить до цього вбитого цивільного, обшуковує його та викрадає щось у нього з кишені. Далі Борзунов почав розповідати нам все більше деталей інших вбивств. Ну вот этот эпизод, это ж не один эпизод.
Ну, так вы меня про другие не спрашиваете.
Да, я вот хотел спросить, э, э, бойцы из вашего отделения обходят дом возле форы, возле супермаркета, вот четвертое число, около пяти э, вечера, вот.
Да.
И еще происходит там убийство одного мужчины, Дмитрия Коновалова. Вы же точно помните этот эпизод.
Который из-за угла выбежал и напал на военнослужащего?
У нас есть свидетели, что он не выбегал, он стоял.
Нет, он напал на военнослужащего, военнослужащий в упор его, получается, расстрелил. Документы я у него лично сам проверял, был ли он военнослужащим, потому что он напал на военного.
Э, но он же не был военнослужащим.
Ну, не был, да, но он напад- напал на военного.
Бучанець Коновалов не нападав на російських військових. Це підтвердила Радіо Свобода свідок його розстрілу. А ви не бачили, ну він же ж не кидався на них, да? Там якоїсь агресії не проявляв, да?
Ні, ні, вони просто, ні, ні, агресії ніякої не було, просто словами вони щось, що вони там друг другу казали, знаєш, не будеш прослухуватися і придивлятися. Подивились, потім ще один вистріл зробили і пішли.
Дострілили його, да?
Дострелили, да, добили.
Після вбивства Дмитра Коновалова група на чолі з сержантом Барзуновим повернулася назад та почала мародерити супермаркет. Ось Барзунов вже сам підходить до дверей та допомагає грабувати. Все більше російських солдат злітається сюди, щоб помародерити. Пізніше ми помічаємо, що бронемашина Барзунова виїжджає з-під супермаркету, повертає ліворуч та зупиняється на ніч поруч ось в цій п'ятиповерхівці. На фото біля одного з під'їздів цього будинку їх техніка, на ній корзини з розграбованого супермаркету. Ну, ваша машина, да, стояла возле э, э, много...
Пятиэтажки.
пятиэтажки, да. Тоді ввечері четвертого березня у цій багатоповерхівці, де зупинилася група Барзунова, вбили сорокадвохрічного Євгена Петрашенка. Чоловіка застрелили прямо у його квартирі. Саме біля цього будинку Барзунов разом зі своїми підлеглими схоплює ще одного цивільного бучанця Ігоря Городецького. Ось він в коричневій куртці потрапляє в поле зору камери спостереження на Яблунській, а позаду нього йде сержант Барзунов разом зі своєю групою.
Ігор Городецький показує, де він живе, та, ймовірно, просить його відпустити. Але Борзунов забороняє та наказує Городецькому йти разом з ним.
Да, я тоже заводил человека.
Заводили человека этого, да?
Угу.
Борзунов разом зі своїми підопічними заводять Ігоря Городецького за ріг Яблунської. И что потом с ним произошло, с этим человеком?
Он беседовал с командиром роты.
А куда же его отвели к командиру роты, если вы так детально знаете все?
Вот там за угол, получается, третий дом.
С командиром роты пятой роты или шестой?
Угу. Пятый.
Пятой. Невдовзі після того, як Борзунов разом зі своїми підлеглими завели Городецького за ріг Яблунської, дрон фіксує на цьому ж самому місці вже вбитого бучанця. А поруч з його тілом багато російської техніки. Городецькому було сорок п'ять років. За словами сержанта Борзунова, саме командир п'ятої роти і ухвалив рішення щодо вбивства цивільного бучанця Ігоря Городецького, бо той начебто, цитую Борзунова, вчинив спротив. А как он оказал сопротивление? Потому что я вижу на камерах, что его просто ведут. Он не сопротивляется.
Ну, его, не, его ведут командира роты на беседу. Ну, а дальше он оказал сопротивление у командира роты, и командир роты принял решение.
Відповідно до списку особового складу Псковського двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку, який є у розпорядженні Радіо Свобода, командиром п'ятої роти на той час був капітан Євгеній Плюснін. Це безпосередній начальник Борзунова. Відповідно, саме Плюснін міг бути тим командиром п'ятої роти, який і ухвалив рішення на страту цивільного бучанця Ігоря Городецького. А Борзунов у коментарі Радіо Свобода не спростував, що виконав цей наказ. Подозрения на вас падают, Владимир Владимирович.
Пускай падают, мне-то от этого что?
Э, ну, вам, то есть, все равно, что у человека убили? Вам все равно?
Мне все равно.
Ми хотіли задати Борзунову ще дуже багато питань, але він почав раптово завершувати нашу розмову.
Так, начнем с того, что мне сейчас с ним разговаривать. Если хотите поговорить, давайте позвоните мне вечером, получается, по Москве время.
Вже невдовзі Борзунов повністю заблокував наш номер телефону і обмежив дзвінки від сторонніх осіб. Більше ми не могли йому додзвонитися. Але факти, які ми встигли отримати від нього, чітко засвідчують його особисту причетність до вбивств та викривають інших російських військових, відповідальних за розстріли цивільних у Бучі, які Кремль називає фейком та провокацією.
Мы столкнулись с провокацией в населенном пункте Буча, к которому российская армия не имеет никакого отношения.
Военнослужащий в упор его, получается, расстрелил.
Детальніше про розстріли у Бучі дивіться у розслідуваннях на ютуб-каналі Радіо Свобода.